Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо обговорювати м'язи, і на черзі у нас м'язи живота. Крім м'язів живота, ми звернемо ще нашу увагу на ділянки живота, піхву прямого м'яза живота, пахвинний канал, а також утворення на внутрішній поверхні передньої стінки живота. Але перед тим, як ми перейдемо до всіх цих цікавих тем, давайте скажемо, що таке живіт і на які ділянки він поділяється. Живіт – це частина тулуба, яка розташована між грудною кліткою та тазом. Получається, що верхній край живота – це нижній край грудної клітки, тобто це нижній край реберної дуги та мечоподібного відростка груднини. Бічною межою є задня пахова лінія, яка проходить по бічній поверхні грудної клітки, а саме через задній край пахової ямки, вертикально вниз. А нижньою межою є лінії, які ми можемо провести від передніх верхніх клубових остей до лобкового горбка. Межі живота визначили, переходимо до поділу його на ділянки. Для цього нам спочатку потрібно провести дві горизонтальних лінії. Першу лінію проводимо між нижніми точками десятих ребер, і ця лінія називається міжребровою лінія бікостарум. Нижче і паралельно проводимо другу лінію міжостьову лінія біспінарум, яка з'єднує дві верхні передні клубові ості. Таким чином ми розділили живіт на три частини. Це епігастрій, який розташований над міжребровою лінією, це мезогастрій, який розташований між двома горизонтальними лініями, та гіпогастрій, який розташований нижче міжостьової лінії. Ці три частини поділяються на 9 ділянок двома вертикальними лініями, які проводять по бічних краях прямого м'яза живота. Таким чином, у епігастрії у нас утворюються три ділянки. Епігастральна ділянка regio epigastrica посередині, і по боках права та ліва підреберні ділянки regio hypochondriaca dextra et regio hypochondriaca sinistra. Поділяються на три групи. Це передня група, яка представлена прямим та пірамідним м'язами живота, бічна група, яка утворена зовнішнім та внутрішнім косими м'язами живота та поперечним м'язом живота, та до задньої групи належить один лише м'яз – це квадратний м'яз попереку. Почнемо із найменшої задньої групи, квадратний м'яз попереку, musculus quadratus lumborum – це плоский м'яз, який бере участь в утворенні задньої стінки черевної порожнини. Він розташований збоку від поперечних відростків поперекових хребців і починається від задньої частини внутрішньої губи клубового гребеня та клубово-поперекової зв'язки і кріпиться до нижнього краю 12-го ребра, а також поперечних відростків 1, Другого, третього та четвертого поперекових хребців. Даний м'яз при двосторонньому скороченні буде розгинати тулуб у поперековому відділі хребта, а при односторонньому скороченні нахиляє тулуб у свій бік. Іннервується квадратний м'яз попереку короткими гілками поперекового сплетення.